Дорогі мої діви, вітаю вас на цьому відео. Весна, травень місяць, нас на носі травень місяць. Я дивлюся у вікно, сонечко світить, сонечко гріє, настрій такий вже весняний, вже навіть не весняний, а літній настрій підходить до нас. І сьогодні давайте подивимося, що підготував для вас травень місяць. Що нам карти покажуть, підкажуть, які головні тенденції чекають дів в травні місяці. Імператор! Ха, діви, ну починаєте ви місяць з, я не знаю, можливо, хтось отримає пропозицію вийти заміж, або хтось узаконить свій шлюб. Ну, взагалі, імператор нам, це ваш, ем, якщо у вас є чол-, головний чоловік в вашому житті, це, можливо, ваш чоловік буде, він вам приготує якийсь сюрприз, або ще щось, або ви дуже гарно проведете час. А хто в нас самотній, то це говорить нам про те, що в травні місяці до, до вас біжить, ну не біжить, а впевнено йде, щоб покорити ваше серце, чоловік, який хоче зробити вас своєю жінкою. <laughs> Боже мій, діви, чекайте, чекайте на з'явлення якогось чоловіка. Що ще? Зірка! Боже, це м- ісполнення желання. Це ваша мрія, яка збудеться, про яку, ну, ваша мрія, про яку ви так довго мріяли, вона збувається у вас в травні місяці. Пф, я в шоці. Другий старший аркан. Також нам зірка може говорити про... Можливо, ви підете на концерт якоїсь зірки. А взагалі це, якщо вам актуально, це про популярність. Це люди вас будуть впізнавати на вулиці, особливо дуже хороша карта для блогерів, хто веде соціальні мережі, або взагалі хто, ем, хто шукає тої популярності, то ви її в травні знайдете. А так, то це просто збудеться якась ваша мрія на початку травня. Королева жезлів! <laughs> Королева жезлів – це у нас хто, е, жінка по знаку зодіака Огняна, це е, Овен, Стрілець, е, Лев. Е, можливо, ви будете контактувати з такою жінкою, або, дивіться, ви настільки будете задоволені життям, можливо, ви десь будете виступати на публіці, по зірці, і вас просто затьмарить та популярність, вас просто закидають компліментами. Можливо, у вас робота зв'язана з, з якимись виступами, виступами, можливо, в соціальних мережах, і просто вас чекає нереальна популярність в травні місяці. Я дуже за вас рада. Дуже. Так, подивимося наступну колоду. Діви, я, я аж забулася про все, просто карти прекрасні. У вас травень місяць починається просто сногсшибательно.
Сімерка жезлів. Сімерка жезлів нам говорить про те, що в середині травня вам треба буде е, в чомусь конкурувати. Але по цій карті ви конкурентно спроможні. Тобто ви готові до тої конкуренції, яка вас чекає. Е, ви будете відстоювати свою точку зору, ви будете відстоювати якусь, можливо, свій якийсь проект або свою послугу для того, щоб залучити більше людей. Можливо, з цією популярністю на вас насипляться якісь негативні, там, не знаю, думки, слова, але ви готові до того, щоб відстоювати свою, свою точку зору, щоб відстоювати своє місце під сонцем. Король Пентаклів. Король Пентаклів, в принципі, це ви, діви, тому що ви земної е, стихії знак зодіаку. Тобто ви в середині травня такі, е, у вас такий спокій, у вас фінансова стабільність, у вас є та почва під ногами фінансова. Навіть якщо ваша, там хтось щось з вами хоче конкурувати, ви знаєте, що ви найкращий, ви знаєте, що ви нікуди не спішите, все має бути, все має бути у вас по полочкам. Можливо, це ваш, можливо, це ваш чоловік, можливо, це людина, до якої ви звернетеся за порадою, за фінансовою якоюсь порадою вам потрібно буде, і ви її, і ви отримаєте дуже-дуже хорошу фінансову пораду, тому не, не соромтеся просити у травні місяці поради. А можливо, хтось до вас прийде за порадою, тому що знають, що ви є спеціаліст у своїй справі, і ми, і ви можете комусь допомогти розфінансувати там якісь питання, там, доходи, витрати і тому подібне. Паж жезлів. Паж жезлів, діви, можливо, ви поїдете в якусь поїздку. А це також, можливо, якесь активне побачення, можливо, якийсь активно проведений час. Ця карта нам говорить про з'явлення якоїсь такої активної людини, причому молодого чоловіка активного у вашому житті, з якоюсь пропозицією. Можливо, пропозицію десь поїхати. Можливо, пропозиція, я не знаю, там, відвідати нове місце, відвідати щось, новий музей, нову якусь виставку. Дуже класна карта. Так, давайте ще наступну колоду.
Шістка чаш. Шістка чаш нам говорить про те, що, можливо, ви поїдете в поїздку в місто, в якому ви раніше бували, де люди, де попахує ностальгією якоюсь, де вас накривають такі дуже-дуже теплі емоції, теплі спогади. Можливо, ви поїдете додому до своїх батьків, якщо ви живете порізно. Можливо, ви зустрінете якогось м- давнього свого старого друга, з яким підете випити чашечку кави і, знаєте, ваш аж нахлинуть ті розмови про минуле, прекрасне минуле, або навіть це поява вашого колишнього. Прин... Принцеса Пентаклів. Принцеса Пентаклів — це нам говорить про виплати на дітей, наприклад. Якщо ви чекаєте якісь гроші на дітей, вони прийдуть. Можливо, це вклад в дітей фінансово, можливо, в їхнє навчання. Або навіть ви підете чомусь новому навчатися, і це навчання треба буде заплатити, проплатити. Також це про якісь такі доходи, які у вас ідуть кожного місяця, невеличкі, але вони прийдуть до вас. І вісьмерка жезлів. Якесь повідомлення. В кінці травня вас чекає якесь повідомлення, можливо, получення якихось документів, які ви так довго чекали. Ви отримаєте ці документи або повідомлення від когось. І це буде трошки неочікувано для вас. Дивіться, який чоловік. Це буде неочікувано. Ось. Тому все, що ви чекаєте в плані інформаційного, воно до вас прийде. І давайте на останній карті, Діві, Діви, подивимося для вас карту поради на травень місяць. П'ятерка пентаклів. П'ятерка пентаклів нам говорить про те, що якщо ви, можливо, це зв'язано зі здоров'ям, і вам, можливо, потрібно відвідати лікарню, такий собі чекап. Не затягуйте. Тобто, можливо, в травні прийшов цей час того чекапа, здати аналізи, там, я не знаю, записатися на прийом до якогось лікаря, що вас турбує. Також ця карта нам говорить про те, що якщо вам поступить пропозиція якої, якась така, якоїсь такої роботи важкої, то краще відкажіться. Знаходьте собі роботу, яка буде вам приносити задоволення. Я вас обнімаю, цілую. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам просто прекрасного травня, прекрасного весняного настрою, щоб він вас супроводжував цілий травень. Дякую вам за перегляд. Обнімаю, цілую, до нових зустрічей.